Місце Москва. Тип будинку монолітний, метраж двісті три к. Кімнати п'ять, санузли три, дизайн Тетяна Іванова. Коротенько, що надихає дизайнерів на оригінальні рішення в оформленні квартири. Звичайно, побажання замовників Тетяну Іванову попросили створити інтер'єр, який буде красиво старіти. За основу дизайнер взяла нейтральну палітру в обробці, художні розписи з ефектом старовини і меблі, які не страшні тріщини. Подробиця: квартира, в якій живе сімейна пара з двома доньками, знаходиться в сучасному житловому комплексі в районі Кутузовського проспекту. На площі понад двісті метрів дизайнер Тетяна Іванова розмістила чотири спальні, простору вітальню, їдальню, кухню, дві гардеробні, три санвузли та господарські приміщення. У квартирі великі панорамні вікна. Хотілося зберегти відчуття повітря і об'єму в інтер'єрі, тому замовники зупинилися на плануванні, де природним світлом наповнений навіть коридор. Ще одна особливість квартири – прохідна кухня. Щоб в ній не було темно, спроектували скляну перегородку. Дизайнеру вдалося організувати дуже зручну зону основної спальні. Ця частина квартири займає значну площу. Тут є окремі системи зберігання для подружжя, спальня і ванна, а також невелика кімната, де можна розмістити пару тренажерів. Огорожу вздовж вікна ми зробили виключно з міркувань психологічного комфорту замовників. Створюється відчуття, що ти сидиш десь високо на відкритій терасі, розповідає Тетяна Іванова. В одній з дитячих огорожі виглядають як ворота з настоящим старовинним замком і бронзовими вінтажними голубами, яких я нашла в Португалії. Ми пофарбували їх в колір огорожі і закріпили так, немов вони воркують один з одним. Оздоблювальні матеріали досить традиційні. На підлогу поклали дерево фінікс і італійський керамограніт, стіни пофарбували, але на цьому дизайнер не зупинилася і придумала унікальну художній розпис. Її виконала художниця Марія Вейде. В результаті розпису створюють ілюзію частково втрачених стін, які можна зустріти в старовинних покинутих особняках, немов їх покрила кіптява оцвіль, а частина вже обсипалася і зникла зі стін. Гардеробні та шафи зробили максимально непомітними, спроектували господарську кімнату з місцем для прасування, пральню, повісили багато полиць і шаф для зберігання побутових речей. Оскільки кухня позбавлена вікон, навантажувати її надмірно шафами не стали і одну стіну повністю залишили вільною. Тут тільки велика витяжка. Замовники мріяли про інтер'єр, де не потрібно переживати через тріщини на дереві, який буде благородно старіти і набувати ще більше шарму від часу. Майже всі меблі ми замовили за каталогом Restoration Hardware. Вона ідеально підходила під стилістику зі зістареними і вінтажними предметами, корпусні меблі, гардеробні та кухня італійські. Тут мені потрібні були шафи нейтрального дизайну в обробці, близькі до кольору стін.
розповідає автор проекту. Замовниці дуже подобалися старовинні вантажні предмети, але вона не наважувалася на покупку. Тому дизайнер підібрала речі, які створюють потрібну атмосферу за рахунок ретро-дизайну, наприклад, шикарні кришталеві плафони Ічголц над обіднім столом. У спальні замовників головна прикраса – це, звичайно, стіни з художнім розписом. Навпроти вбиральні повісили чорно-білий постер. Вийшов такий кокетливий штрих в досить стриманому коридорі спальні. У холі мені бачилася виразна картина над консоллю або незвичайна фотографія. Щось притягує погляд при вході, але ми не збіглися в думках із замовниками, розповідає дизайнер. У підсумку тут розмістили багато старовинних предметів, включаючи чорний телефон з Англії, туфлі сорок років з Америки і старовинні латунні зольники, які тепер стоять на тлі високого дзеркала і служать вазонами. Планування. Бренди представлені в проекті: хол, плитка на підлогу, Цаса Долце Цаса, Італія, двері, гардеробні шафи, Гарофолі, меблі, консоль в ніші, дзеркало, декоративні дерев'яні кронштейни, все Restoration Hardware декор, Зара Гоме освітлення, світильники, Ічголц, Помакс декор, Поттері Барнгостина, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, стіл, стільці, буфет, журнальний столик, комод, все Restoration Hardware, дивани, крісла, все Бюснелі, освітлення, світильники, Ічголц, Вевер Дюцре, декор на стіні, Поттері бар на столі, декоративний розпис Марія Вейде, декоративні подушки і пледи Restoration Hardware килим, Боцонцепт, текстиль на вікнах, індивідуальний пошив кухня, підлогове покриття, плитка, Цаса Долце Цаса, меблі, стіл, Restoration Hardware стільці, Толікс гарнітур, Берлоні, освітлення, світильник, Помакс Вевер Дюцре, двері, Гарофолі декор, Поттері бар, спальня батьків, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, ліжко та корпусні меблі, Restoration Hardware освітлення, світильники, Ічголц, Помакс декор, декоративна стіна, Марія Вейде декор настільний, Поттері бар, текстиль на ліжку, Restoration Hardware дитяча старшої дочки, меблі, Restoration Hardware, гардеробна шафа, стелажі, Сан Дєцомо, Італія освітлення, світильники, Ічголц, Вевер Дюцре, Пента, Помакс декор. Розпис у вигляді нот Марія Вейде килим Боцонцепт, текстиль на ліжку, Restoration Hardware, Поттері Барн, дитяча молодшої дочки, меблі, Restoration Hardware, освітлення, світильники, Ічголц, Вевер Дюцре, Restoration Hardware декор, декор настільний, Боцонцепт килим, Довлет Гойсе, текстиль на ліжку, Restoration Hardware, Поттері Барн, підлогове покриття, плитка, Цаса Долце Цаса, оздоблення плитка, тоналіте меблі, стелажі, новомоболі, техніка Міеле сантехніка, Гатрія, змішувачі Гансроге, коридор в спальні господарів, меблі, гардеробна шафа, Сан Освітлення, світильники, Вевердюцре, декор, артпостер, Собра арт Нідерланди, дитяча ванна, оздоблення, плитка, тоналіти, сантехніка, Сімас Калдевиє, меблі для ванної, Ресторатіон Гардвари, змішувачі Гансроге, текстиль, Зара Гоме, освітлення, світильники, Помакс, Вевердючер, хазяйська ванна, оздоблення, плитка, церамічі, Разія сантехніка, Сімас Калдевиє, меблі для ванної, Ресторатіон Гардваре, змішувачі Гансроге, текстиль, Зара Гоме, освітлення, світильники, Помакс, Вевердюцре, Берлінер Бассінлампен.